Ага. Ого.
Привіт, народ, з вами Бодя, і сьогодні ми граємо в знаєте що? В Айзека, The Binding of Isaac. Я то подумав, а чого в нас на каналі досі нема Айзека? І вирішив, що він має бути. У мене тут є якийсь трошки початий файл, тут можете глянути, що в мене пройдено. У мене навіть не відкриті там всякі альтернативні персонажі, мамки і так далі. Але я думаю, нам потрібно почати з відкриття челенджів. Для тих, хто не знає, що це за гра, то я не знаю, що вам розказати, але це найкраща гра в своєму жанрі. Просто загугліть The Binding of Isaac, отут, як написано на весь екран, і ви все зрозумієте. У мене не закритий жоден челендж в цьому файлі. Я колись грав на якійсь піратці. Тут в мене вже нормальна куплена версія, і нам потрібно закривати всі ці челенджі, бо з них дають всякі круті плюшки. Тому, я думаю, ми почнемо. Давайте, можливо, другий попробуємо сьогодні закрити. Тому да, стартуємо. Так, о, креп. Що в нас є? У нас є бомби говна, сяні сльози, і до всього, до чого я торкаюсь, буде теж в говні. І нам потрібно перемогти лише ногу мами. Тому це, в принципі, має бути дуже легко. Тому поїхали дивитись, що тут іде. Я не знаю, чи тут seed стандартний якийсь, чи він кожен раз рандомиться. Ну, але рандомити не будемо, я думаю, у нас так все має бути класно. Але на всякий ось seed ліворуч ви можете бачити, на якому я граю, тому так. Так, в ключку заходимо, звичайно, круто тут. Є нога Гаппі, це прям крута штука. Я думаю, о, ще й luck up в нас лежить, кайф. Я думаю, ми одразу двічі нажмемо так, але flash заберемо з собою. Я думаю, змивати всіх в туалет — це крутіше. Одразу ось тут давай всіх змиємо. От така крута у нас активна навичка є. Так, ще й ключик нам тут випав. Ключі треба, щоб відкривати всякі класні кімнати, тому <laughs> як знайдемо, обов'язково вам покажу. Доволі сильний в нас персонаж. Я не знаю, в чому тут челендж, але, можливо, в нас немає якихось золотих кімнат чи щось такого. Зараз будемо проходити і бачити по дорозі. Ці всі вогнища нам теж потрібно гасити, з них іноді падають монети, а іноді щось краще, тому да. Так, сундук з хорошим каменем. Як бачите, отут в нас є камінь з хрестиком, з нього обов'язково падає щось класне. Переважно це ось такі от сині серця. Сині серця не відновлюються, але вони сині, і в них багато плюх. Ті, хто знають, ті знають. Ті, хто не знають, то десь протягом наших серій з Айзека я вам обов'язково це покажу і розкажу більш детально. Ну, але сині серця класні. Це все, що вам поки треба знати. Також в цій грі є секретні кімнати, і я думаю, одна з них десь ось тут. Я знаю деякі паттерни, тому що я, блін, взяв, вдарився об камінь. Тому що я трохи в цю гру грав, особливо коли був трохи менший, тому да, очікуйте, що секретні кімнати я буду знаходити досить швидко. І в нас другий кусок гапі.
Цей кусок гапі навіть краще нашої активки. Він при натисканні нам дає три мухи. Мухи летять ворогів і дамажать настільки ж дамаги, скільки в нас дамаги. Кожна з цих мух і перезаряджається всього одну кімнату. Того це досить класний бонус по дамагу. Перший бос паук, нічого складного. Він дуже швидко стрибає, але з швидкістю в нас вроді особливих проблем немає, тому ми маємо, ну, получити пару раз, але в принципі швидко його перемогти. Так, все, боса вбили, дочищаємо пауків. Та як бачимо, ми не знайшли кімнати з артефактом на цьому поверсі. В звичайній грі вони є, тут не було. Тому це, видно, весь наш челендж. Це, по суті, в половину нам артефакти, які ми можемо знайти, відрізали. Так, взяли коробку, всього нам дали. Не знаю, карта, удар ноги прикольно, пілюльку з'їли. Balls of Steel. Круто, це в нас плюс 2 синіх серця додалось. Моя трінька зараз краще. Оце от бачите, це тріньки лежать, вони ліворуч на екрані в мене знаходяться. І вони дають якісь плюшки. Вони зазвичай слабше артефактів, але в принципі корисні. Моє робить так, що в какашках всякі плюшки попадаються. Тому я залишу, бо ніяких фамільярів в мене немає поки що. Ми їдемо далі. Так, кімната за двома ключами. Можливо, варта, але поки ключі залишимо, подивимося пізніше. Якщо буде трохи більше зайвих ключів. Так, ще якась таблеточка, з'їмо range down. А в мене не віднявся range, тому що в мене він, здається, і так мінімальний. <laughs> Це добре. Так, чистим кімнати. Магазин є. До речі, в мене 35 грошей. Це я стільки з какашок назбирав, походу. Це кайф. Тоді в магазин обов'язково йдемо. В магазині артефакти зазвичай по 15 коштують, якщо вони нормальні. От просто як дамаг up. Ця штука дасть 5 бомб, але в мене 5 бомб є, тому просто беремо сердечко і їдемо далі. Так, тут секретка, швидше за все. Звичайні секретки знаходяться, як можемо побачити по карті, між трьома або більше кімнатами зазвичай. І обов'язково має бути місце в кімнаті отут збоку, де б бомбу можна було би поставити в будь-який момент часу. Тобто, якщо тут вороги спавняться на початку кімнати, то швидше за все там не може бути секретки. Так, і тут ще одна кімната за двома ключами. Але це ігрова кімната. Я навіть не знаю. Напевно, та, що праворуч, важливіше для нас. Так, тут просто надоїдливі пауки і сундук за бомбу. Треба його з тієї сторони підірвати. Ладно, тягнем. Чого з тієї, бо тут три горшка є, з них монетки можуть випасти, чи взагалі четвертак якийсь артефакт, тому обов'язково з цієї сторони підриваємо. Так, тут є хороший камінчик, зараз його теж заберемо обов'язково. Круто, і золотий сундук. Хороша карта, але давайте спочатку вальнем боса твоєю картою. Отак зразу попали. Кайф, просто ваншотнули цього піна. Так, беремо таблетки. В таблетках, не знаю. У нас відкрилась диявольська кімната. Тут можна за свої серця. О, Брімстоун купити, наприклад. Так, це Triple S tier item в цій грі. Можете бачити чого. Це просто імба. Це я теж заберу. Це подвоює всі наші ресурси, які ми отримаємо за зачищення кімнат. Де зібрали якусь імбу. Круто, ще й health up. Ну, range down не треба, зараз викинемо. Ну, коротше, з цим вже можна цей челендж пройти, але ми підемо ще все інше прочекаємо. Так, карту забираємо. Так, в ігровій кімнаті четвірка. Блін, а я вже все підібрав. Четвірка ролить всі артефакти, що лежать на поверсі. Ну, так як в нас на поверсі немає артефактів поки що, тому нема сенсу нажимати. Але от в цю кімнату теж ми зайдемо, можливо, тут щось буде. О, тут є бос Гріт, який, звичайно, двічі в мене попав. Ну да, ну да. Але в ньому куча-куча грошей. Гроші ми забираємо. Так, ще удачлива монетка була. Це круто. Давай дочистимо. Так, ще колюча кімната. До речі, я не знаю, чи в неї йти. Хпехи небагато, ну давай підемо. Так, ну тут просто більше грошей. Давай вернемось в магазин, купимо тих 5 бомб, напевно, пригодяться. А, до речі, ця штука ж активна. Ми її отут залишаємо і можемо піти в ігрову кімнату зареролити зараз його. Тут все просто, наступаємо, вертаємося, де був предмет, і він вже буде інший лежати. Так, ну блін, штука з порталами. Взагалі штука прикольна, але те, що в мене є, краще. От ми можемо портали просто робити і між ними ходити. Ну, іноді дуже класна штука. Швидше дозволяє переміщатись, особливо якщо спідраниш, то теж вона прикольна. Ну, але в нас челендж, нам нічого спідранити не треба особливо. Суперсекретка. Незрозуміло де. Я подумав, що десь тут, але шукати не будемо. Раз вона в якомусь складному місці, поїхали далі. Тут страшні черв'яки, я їх дуже не люблю. А, бомби не люблю ще більше. Ок. <laughs> Тут поки не складно. Але вже ми получили, як тільки зайшли. Кімната, sacrifice, жертвоприношення, як хочете її називайте. Дуже класна кімната, але знову ж таки не в челенджах. Так, гриби дуже товсті. Зараз ми їх з нашим ультраренджом заберемо тільки так. Треба десь хпшку насправді шукати. Все інше в нас є. Просто ваншотаємо вже всіх. Так, от в магазині, до речі, і лежить наша хпшка. Можливо, карта якась хороша. Знов сила. Ясно, ну на босі заюзаємо точно. Але на боса поки не йдемо, пошукаємо ще якихось корисних кімнат. Так, знайшов Challenge Room. Не дуже класний сундук тут, але я думаю, ми можемо прожати нашу карту і швиденько її зачистити. І, можливо, щось корисне нам дадуть в кінці. Шанс маленький, але чому б його не використати? Ну, дали два ключа. Окей, у нас ключів небагато, тому дякую, в принципі. Серце лежить, але його тільки з можливістю польота можна забрати.
Блін, в тій кімнаті бувають хороші штуки, але в нас мало хп. Я наразі не хочу туди йти. Давай секретну кімнату знайдемо. Так, от бачите, отут праворуч вона не може бути, бо там прірва. Тому вона в якомусь іншому місці. Тут теж вона не може бути. О, можливо, вона, до речі, ось тут. Було би дуже вдало. Да, круто. Ми можемо безкоштовно в ту кімнату зайти. Це супер-пупер. От через секретку можна заходити в колючі кімнати без дамаги. А в колючих кімнатах зустріти 5 пауків і нічого з цього не отримати, крім двох сердець, які ми не можемо взяти. Так, але безкоштовно зайшли і на тому дякую. Суперсекретна кімната, напевно, десь ось тут. Суперсекретна кімната, на відміну від секретної, знаходиться близько біля боса і конектиться лише з одною кімнатою на поверсі. Як бачите, умови виконані, тому вона там. Так, бос не складний, боса ми швидко вб'ємо, але він плюється злими пауками. Можливо, отримаємо якийсь дамаг. Ну да. У нас недостатньо швидкості, щоб втікати від цих пауків, але нормально. Так, хпшки дали. Ну, в принципі, я просив хпшку. І оте от біле сердечко, яке ми знайшли, теж в максимальну хпшку червону перетвориться зараз. Тому супер ідемо. Так, HP up. І наступний поверх. Жопи, які плюються, і мухи, які плюються. Не найкращі вороги, досить вредні, тому що вони легко можуть надамажити, якщо ти десь трошечки відволічешся. Такі куски м'яса теж незручні суперники, але не для Брімстоуна. Так, тут пропонують сундук, але його треба дуже хитро отак бомбою виштовхувати. Інший зараз лут викине неясно куди. Ну там таблетка на Health Down, брати ми, звичайно, її не будемо. Тут секретка. Ого, 3 таблетки з 3 грибів. Давай їсти. Так, bad trip, мінус хпшка. О, health up, плюс хпшка. Nice. І infested пару пауків. В принципі, плюс на мінус вийшло. Тут супер секретка може бути. Виглядає як вона. Угу. Так, з чорним сердечком беремо. Так, ці вороги дуже легкі, але дають ще таблетку, їмо. Так, щось пішло не так, поняв? Так, какахам дупа, як би це не звучало, але так воно і є. І в нас тут вже бос. Я думаю, ми, в принципі, нормально вже зібрали. Можемо просто йти на боса і проходити далі. У нас ще 72% шанс на диявольську цю от, блін, як вона правильно українською? Угода з дияволом. На диявольську угоду, напевно. Я подумаю, чи ми так будемо його називати, чи придумаємо щось прикольніше, тому що це досить часто в Айзеку вживається. Так, нам відкрилась ця кімната, ідемо дивитись, що нам пропонують. Ну, фігню пропонують, але я візьму, поки мене руки звідси не витягнули. От коли такий сміх при вході в кімнату чуєте, то це точно руки. Від них треба втікати, бо вони тебе можуть забрати в іншу кімнату. Так, тут знов челендж. Ого, з 4 золотими сундуками беру. Так, зразу нам дали непоганого айтема на Синю хпшку, це завжди приємно. І ще item на синю хпшку. Це дуже круто. Це дуже круто. Так, і ще у нас цілих два сундука, які ми можемо відкрити. Тут нам ще відкрили, дуже дякую. Так, це що, Double Active. Double Active карта дає наш item юзнути безкоштовно. Ну, у нас не настільки імбовий item, щоб цю карту на нього тратити. Можливо, щось знайдемо корисніше пізніше. Тому поки потримаємо. О, батарейка. Батарейка явно краще того, що в мене є. Більше ми пробіл не нажимаємо, і коли в нас заряджений item, нам дають кучу характеристик. Це приємніше, ніж мухи. Так, два сундуки. Це за отой Isaac Pact, що ми підібрали. Тут, до речі, хороший камінь ще. Так, у нас все. Full HP, 12 сердець. Easy. Челендж майже пройдений. Про що це я? Ага, Double Loot. Да, це хороший item. Як бачимо, скрізь все по два падає з кімнат. В звичайному рані це прям взагалі круто, бо тут нам всього до ноги треба добігти. Звичайні рани бувають набагато довшими. Так, це було неприємно маски, але нічого, терпим. Так, тут три бомби за бомбу. Беремо завжди. Так, наш пробіл нажав неясно. Так, тут що? Ще одна проклята кімната. Ну, хай буде. Іноді може бути корисно. Давай ще мішка заберемо. А цього чувака треба підірвати. Він дає... О, ми ще й секретку відкрили. Він дає шанс на угоду з дияволом, більший шанс на те, що вона відкриється, тому треба хоча б одного на поверх старатись підривати. Так, золотий сундук з картою. Карта самонаводки. Ну, дуже сильна, але ми і так сильні, тому я думаю, ми її залишимо. Так, і знов бос, поїхали. Дуже злий бос. Він прям оцими от рандомними брімстоунами прям капець дамажить. Прям капець. І я скільки граю в Айзека, я фіг знає, як від них уходити. Ну, треба якось в іншу сторону бігти чи що. Ну от щас просто повезло мені. Дуже злий бос, завжди забирає хпшку. Ну але окей, ми його перемогли, у нас дуже багато дамагів. Так, і в принципі останній поверх. Тут вже буде нога. В принципі, мета нашого челенджа. Блін, ця череп обдамажився. Ну це таке. Я не думаю, що ми можемо це якось зафейлити. Так, кіпери, мухи, це все дуже легко. Бос челендж нас не пускають, бо в нас забагато хпшки. Так, ще пару easy кімнат. Таблетка, яка робить нас більшим. Нафіг не надо, якщо чесно, тому що тяжко орієнтуватись стає, де твій hitbox, і хто по тобі попаде, а хто ні. Тому я вважаю, це погана таблетка. Хіба що ти одразу три можеш прожати, тоді там дається ефект ламання каменів на поверсі, тоді це стає корисно, а так ні. Давай в прокляту кімнатку зайдемо. О, ми ще й тут похилились. Так, бомби ключі, ну не знаю, такі якісь таблетки, але за сердечки дякую. Куди я побіг? Жесть, побіг вперед, а там мене чекають пастки.
Це неприємно було, але ми вижили. Тут багато попрошайок. Їх можна донатити ресурсами, які вони тримають в себе в руках на плакатах, і вони щось дають. В принципі, це буває дуже корисно, але ми вже закінчуємо ран, тому ми їх просто підірвемо і полутаємо з них щось. Так, нам, до речі, обов'язково потрібно ще в магаз зайти, задонатити грошей. Хоча я не знаю, чи в челенджах є донат-апарати. Я щось не звернув увагу. Зараз це обов'язково перевіримо. Так, ось, до речі, магазин. Так, в чуваків така ж зброя, як в мене, але я розумніший, я на це не попадусь. Так, заходимо в магаз. Ага, і тут грід. Ну, донат-апарата нам не бачити. Я не знаю. До речі, напишете мені, чи є магазини, бо я щось геть не звернув увагу. От четвертак отримали, монет купа, дівати нема куди. Сумно, сумно, але... Ага, ладно. Так, суперсекретка десь тут. Не тут. Ну тоді фіг знає, йдемо закінчувати челендж. Так, це перший основний бос в звичайній грі, але тут нам всього його треба вбити. Тому звучить максимально легко, якщо ще не дамажитись, але в мене вже стільки сердець, що мені не принципово. Забайтили руку, кинули в неї бомбу, і давай ще тут так само руку побайтим. В принципі, легко. І все, перемога. У нас навіть угода з дияволом відкрилась. Давай зайдемо. Чисто з'їмо. Може, якась ачівка відкриється за кількість угод з дияволом. Я знаю, тут такі ачівки бувають. Істинне серце, до речі. Потім розкажу, що воно значить, але челендж ми закінчили. Це круто. Перший наш пройдений челендж. Ага, відкрили руну Єри. До речі, дуже сильна руна. Це як карта, але вона подвоює пікапи в кімнаті. Буває дуже зломаним. Тому так. І от ми пограли в Айзека. Якщо вам сподобалось і ви любите Айзека, обов'язково мені про це скажіть. І я буду знімати його кожен день, в першу чергу челенджі, а там побачимо, можливо, у вас будуть якісь пропозиції, що в Айзеку конкретно пройти. Тому буду радий вас бачити на відосах з Айзека. Підписуйся, став лайки там і побачу тебе в наступній серії. Пока-пока.